Всіх вітаю, мої хороші! Це у нас прогноз на новолуння 14 жовтня і на коридор затемнень нам підказки з 14 по 28 жовтня. Це друга частина. Ми тут розбираємо овнів, тільців, близнюків, раків, левів і дів. Ось, також повторюсь, по-перше, ви дивитесь на свій знак зодіаку і також по асценденту і по луні теж, будь ласка, дивіться, це буде точніше. Де подивитись свій асцендент і луну, так це на астрологічних сайтах ви натальну карту свою робите, вводите там свої дані, коли, де ви народились, в який саме час, і вам там розписують, що у вас, окрім сонця, тобто сонце – це наш знак зодіаку, коли просто в яке число якого місяця ви народились, простими словами. І також дивіться асцендент, де у вас і луна. І теж ці знаки зодіаку бажано подивитись. Так, і ми для всіх знаків зодіаку повторюю, що можна, що не можна робити. По-перше, не можна починати якісь важливі справи, купляти дорогі, якісь цінні для себе речі, не треба входити в конфлікти, бажано не вживати алкоголь, не робити якісь критичні, отакі важливі для себе речі, не підписувати якісь важливі документи, не узгоджувати якісь важливі угоди. Так, можна робити, можна планувати, ставити собі цілі, можна завершувати незавершені свої справи. Бажано відпочивати, медитувати, приділяти час своєму здоров'ю, займатися спортом, правильним харчуванням. І от все, що нам допоможе підготуватись і увійти у такий правильний ритм для того, щоб далі, після 28 жовтня, вже ми могли робити все абсолютно, що нам заманеться, і проживати абсолютно класне своє життя. Отже, ми починаємо у цій частині з овнів, тому я витягаю одну карту на новолуння для овнів на 14 жовтня. Це у нас карта медитація креативності. Не бійтесь бути креативними, шукайте натхнення, шукайте для себе того, що вас надихає, що вам приносить задоволення. Можливо, займіться якоюсь творчістю, не бійтесь проявлятись, насолоджуйтесь своєю креативністю і тим, що ви нарешті можете бути отакими яскравими, цікавими і насолоджуйтесь своєю роботою, всім тим, що ви робите. Так, і овни, три підказочки для вас на період затемнень. Ой, коридору затемнень, да. З 14 по 28 жовтня.
Три карти. Перша. Десятка мечів. Завершуйте все те, що було. Звертайте увагу на людей, хто у вас за спиною, позаду. Можливо, якщо ви відчуваєте, що хтось не дуже доброзичливо до вас ставиться, викидайте цих людей з життя. Тим паче період це дозволяє, але будьте уважні, будьте обачні і завершуйте. Завершуйте ті справи, які ви давно вже хотіли от закрити, повністю позбавитись від них і так далі. Друга карта для овнів – це у нас п'ятірка жезлів. О, не входьте в конфлікти. Це, знаєте, карта, де стоять такі 5 відьом, і вони всі такі: ой, я знаю, як краще, ні, я знаю, як краще. А в них вже щось з котілка тече, вже підлога там трохи горить. Не дозволяйте таких емоцій у своєму житті. Я б сказала, уникайте конфліктів, це буде для вас правильно, це буде для вас, ну, це буде позитивно впливати на ваше життя, тому ось це те, що треба. І третя карта для овнів. Імператор. До речі, це ваша карта, це карта людей впевнених, людей рішучих, тобто, в принципі, вам треба, ви знаєте, як вам треба, план у вас намічений має бути за цей період, щоб ви далі могли йти у своїх енергіях, жити, працювати, будувати стосунки і так далі. Тому будьте, звичайно, добрими, будьте, звичайно, турботливими, але пам'ятайте, що вам треба все аналізувати і приймати такі. Потім треба буде після закінчення коридору затемнень приймати важливі рішення. Заплануйте собі, подивіться різні варіанти, як ви що можете зробити. Тільці, для вас карта 14 жовтня, карта новолуння. Давати любов. Карта, яка каже про те, щоб відповідати взаємністю. Карта, яка показує взагалі, ну, можливо, тут зародження, чесно скажу, почуттів, зародження певного прекрасного спілкування, карта романтики, карта, яка каже про те, що можуть з'являтися тут нові прекрасні люди у вашому житті, які будуть допомагати вам рухатись вперед, які будуть надихати вас. Взагалі така атмосфера закоханості, натхнення, любові, вона буде у вашому житті, тому не уникайте її. І будьте турботливими, тобто не забувайте, що треба як отримувати, так і давати у відповідь. Так, для вас три карти, мої прекрасні тільці. У мене, до речі, луна в тільці. Тому, і для мене теж. І перша карта підказка вам на період коридору затемнень. Карта смерть, карта завершення тих справ, які ви давно хотіли завершити. Коли треба ось цю вже ниточку нарешті дорізати, розірвати і все.
Вона мені нагадує, знаєте, як є у нас енергетичні канали, тобто від кожної нашої чакри йде отака ниточка до кожної людини, з якою ми спілкувалися. Якщо це не потрібні люди, то нарешті треба вже відрізати ці всі канали, сказати до побачення, я йду у ось ці двері, з яких іде світло, і мені треба ну, тут все завершувати вже і у нові дверцятка входити. Так, далі, тільці, для вас карта п'ятірка мечів. Не навантажуйте свою голову якимись думками. Вам тут важливо розуміти, що ви робите, важливо аналізувати все, що відбувається з вами, але не накручуйте себе, аналітично мисліть і не тримайте біля себе людей, які от у такому розпачі, які енергетично вас виснажують, які можуть ось, ну, як ці, от, розумієте, ось тут одна відьмочка, вона 100% впевнена в собі. У неї такий вираз обличчя, що їй все, ну, все нормально, все подобається. А ось ці дві чисто такі тривожниці, <laughs> як я люблю називати. Тобто люди, які, все пропало, я не знаю, що робити і так далі. Тому таких людей біля себе тримати не треба, або хоча б, ну, типу, скажіть, будь ласка, от можна без цього до мене? Так, і тільці для вас третя карта, Паж Пентаклів. Людинка, яка готова до пригод, людина, яка щось собі планує, бо все ж таки або карта, або план лежить у цього Пажа Пентаклів. І він розуміє, що він далі рухається до своїх прекрасних цілей, до якихось досягнень, він якийсь шлях пройшов, думає, куди йти далі. Не кидайте ті справи, які ви вже почали, все буде круто, результати будуть, для вас головне не боятись пригод, не боятись якихось там труднощів на шляху, бо це лише наш досвід, який допомагає нам все ж таки бути сильнішими і прекраснішими. Далі ми переходимо до близнюків. Дорогі мої близнюки, ваша карта на 14 жовтня на новолуння – це мрії і, ну, точніше, як вони називаються, молитви, типу, і мрії. Правильно ця карта називається. Дівчина тут кидає монетку в колодязь для того, щоб збулося її бажаннячко. Про що карта може казати? Може казати про те, що якщо вам захочеться спробувати якісь, не знаю, там, практики, ритуали для того, щоб, наприклад, ваші бажання збувались, то це класно, це піде вам на користь. Друга, значить, тут історія в тому, щоб реально, от як цей період іде у нас для того, щоб планувати своє майбутнє, плануйте. Плануйте натхненно, думайте про прекрасне світле майбутнє, про те, що буде у вас далі у житті. Насолоджуйтесь і І що? І не бійтесь масштабно планувати, не бійтесь загадувати дуже такі цікаві бажання, завітні, не бійтесь, щоб бажання ставали вашими цілями і далі вашою реальністю. І три карти вам, дорогі мої близнюки, на значить, період коридору затемнень з 14 по 28 жовтня. Карта Сонця, насолоджуйтесь, знову ж таки кажу, Сонце це теж про масштаб, це теж про те, щоб бути яскравими, про те, щоб не боятись своїх мрій, своїх цілей, насолоджуватись життям, може провести навіть час з друзями, з близькими, з тими, хто вам приносить багато задоволення. Так, близнюки, друга карта. П'ятірка жезлів, карта, яка каже, щоб ви не входили у конфлікти. Тут п'ять відьм, які кожна каже, я знаю, як краще, а в них вже з котла щось вилилось і вже на полу трошки вогонь. Тому не будьте як <laughs> п'ять відьм сваряться, п'ять котів теж сваряться. Не будьте як ці відьми, не відходьте від конфліктів, відгорожуйтесь і, знаєте, як будьте такими приймаючими і намагайтесь взагалі всіх от примирити, щоб, ну, знаєте, як атмосфера дружби, атмосфера турботи одне про одного набагато важливіша, ніж просто якась мілка сварка. Так, і близнюки мої дорогі, для вас третя карта – це туз кубків, це зародження почуттів, це прекрасна, неймовірний період, неймовірне відчуття, коли у вас є натхнення, коли у вас, можливо, є якась закоханість, коли зароджуються почуття, коли з'являються нові шанси, нові люди у вас у житті, коли енергії у вас через край, коли вас переповнює, бо дуже багато позитивних речей відбувається у вашому житті. Я навіть не знаю, що вам рекомендувати, тільки от по конфліктах сказала і по мріях. Але в цілому настільки все позитивно, мої дорогі близнюки, що я вам бажаю лише покращувати цей ваш стан. Далі ми переходимо до раків. Дорогі мої раки, це ваша карта на новолуння 14 жовтня. Вау! Благополуччя і ізобілія, як буде. Коротше, коли все б'є через край, коли ви насолоджуєтесь тут життям, просто скажіть собі дякую за те, що я зробив або зробила. Скажіть собі, що я класний, я класна, все вже є, я можу нарешті відпочити. Можливо, тут запланувати якусь відпустку, кудись поїхати, просто, не знаю, на природу, на дачу. Це теж буде класна історія для вас, бо все ж таки отак сидіти і кайфувати в шляпці, поки ще, ну, трошки можна спіймати останні там у нас в Україні так теплі дні, або Я не знаю, просто поїхати кудись у більш теплі країни на відпочинок. Будь ласка, їдьте, це все буде грати вам на користь. Так, дорогі мої раки, для вас три карти на період коридору затемнень. Перша – це туз жезлів. Будьте творчими, можливо, знаєте, от поїхати на природу і помалювати. Просто, ну, карта, яка може казати про те, що творчість вам піде на користь, також карта, яка каже про те, що, можливо, вам тут бажано, не бажано, а просто у вас буде багато енергії для того, щоб реалізовувати якісь свої цікаві справи і от, можливо, зарядитись, якраз наповнитись, відпочити. Це для вас дуже важливо, для того, щоб потім з новими силами піти у свої здобутки. Так, далі, мої дорогі раки, для вас друга карта – це дев'ятка мечів. Слухайте, все, харе вже думати про те, що було, все колись закінчується і наступає прекрасний світанок, сходить сонце і всі наші жахи і все наше розчарування, воно відходить геть і все стає класно. Тому не варто взагалі переживати за такі історії. І третя карта для моїх дорогих раків – це вісімка жезлів. Знову ж таки, частіше за все, вісімка жезлів у нас може казати про певну дорогу, про те, що все відбувається швидко, про те, що вам треба контролювати, можливо, свої якісь емоції, про те, що вам треба зібратись, відпочити і спрямувати свою енергію на от свої найкласніші задумки. Тут головне не боятись і просто знати, що ви у цьому урагані подій встоїте. Але також карта, яка може спонукати вас до того, щоб ви поїхали кудись на відпочинок, змінили якось свою локацію. Ось, дорогі мої раки, і ми переходимо до левів. Леви, що у вас тут за карта новолуння, карта 14 жовтня? Сезонний врожай, клас! Ви тут якісь робили справоньки, і нарешті справоньки приносять вам результат, врожай, так би мовити. Тобто це, знаєте, коли ви приклали певні результати, ось ви отримали, ви приклали певні зусилля, отримали зараз певні результати. Тобто це може казати про такі більш, от, знаєте, як бувають дуже довготривалі результати, а це більше от як сезонний врожай, так і певні результати, до яких ви там приклали певні зусилля, і зараз вони ось, будь ласка, лови, насолоджуйся. Окей. І, дорогі мої леви, для вас три карти на коридор затемнень, три підказки.
Четвірка жезлів, насолоджуйтесь. Подякуйте собі за те, що ви прикладали багато зусиль, і зараз ви отримуєте від цього класні результати. Так, друга карта. Дев'ятка пентаклів, це знов насолода <laughs> від результатів. Ну, у вас все-таки, ну навіть, боже, вони навіть всі схожі. Просто. Дивіться, тут всі святкують, всі насолоджуються тим, що вже є, тим, що все класно. Мені дуже подобається. Але я думаю, що ви суть зрозуміли. Насолодіться. Ну, дев'ятка пентаклів – це коли ви знаєте, от, типу, попрацював плідно, отримав результат, отримав гроші, і сидиш такий, думаєш, боже, я молодець, я така класна. Так, і леви, мої дорогі, третя карта для вас, мені подобається. Єрофант, о, оце, можливо, помедитуйте. Оце, можливо, підіть, сходіть на спорт, на йогу, займіться духовними практиками, якщо давно хотілося. Просто навіть в Ютубі ввімкніть собі медитації і послухайте. Хоча всі карти, в принципі, такі, що типу, ви тут такі спокійні, насолоджуєтесь, отримуєте якийсь позитив. І карта, яка також може казати як про те, що ви можете у когось чомусь вчитись цікавому, але це більше про саморозвиток і про духовність, так і можете когось вчити цьому, і це теж принесе вам класні результати, дорогі мої леви. Ось. Тому я за вас, леви, дуже рада. Так. І алелуя, останні мої прекрасні діви. Вам карта на 14 жовтня на новолуння. О, приймайте любов! Боже, я обожнюю таке, знаєте, і леви такі позитивні, і діви. Ви вмієте давати, але приймати теж треба вміти. Ви багато зробили. Тому дивіться на результати, по-перше, того, що вам будуть віддавати любов. По-друге, може вона каже вам про те, що дивись на тих людей і звертай увагу, і спілкуйся саме з тими людьми, хто дає тобі підтримку, хто дає тобі щиру любов, хто про тебе турбується, хто тебе поважає і так далі. Зверніть увагу на людей 100%. Але ви будете тут, знаєте, у такому у захваті, у почуттях, у тому, що ви будете кайфувати від того, що з вами відбувається, від оцих прекрасних почуттів. І давайте вам, діви, мої діви, три карти підказок на період коридору затемнень з 14 по 28 жовтня. Підказки. Ой, не треба так.
Паж жезлів. Людина, яка вчиться, людина, яка йде у певний шлях, людина, яка... Ви можете, до речі, тут починати думати про те, що ви хочете щось нове у своє життя впустити. Про якісь нові звершення, нові заняття, нові інтереси, нові хобі. І цікавтесь, ідіть, можливо, от як тут котик оцього у нас пажика заманює кудись, каже, пішли, пішли. Можливо, вам з кимось так треба погодитись, можливо, хтось вам тут, знаєте, як пропонує, я не знаю, зайнятися якимись новими хобі, чомусь цікавому навчитись. Я так, блін, у нас у когось так дивно заводяться машини у дворі, я вічно думаю, може ракета вже якась летить. <laughs> Щоб ви не дивувалися своїм емоціям потім. <laughs> Так, і друга карта для вас, дорогі мої діви. Це у нас лицар мечів. Може, тут вам зустрінеться людина, лицар, до речі, і паж жезлів, і лицар мечів. Цікаво, може у вас просто буде багато спілкування з різними людьми, на них треба звертати увагу, з ними треба ось спілкуватись, може ви у них чомусь цікавому навчитесь. Лицар мечів каже нам також про те, що, ну, по-перше, це можуть бути люди просто у вашому житті. Енергійні, сміливі, які дуже швидкі, швидко приймають рішення, у них аналітичний такий склад ума, вони як, я називаю, людина-калькулятор, людина-комп'ютер, вони, знаєте, так чик-чик-чик, у них так швидко працює мозок, і потім вони такі жух, пішли, кудись щось вирішили, а так зробили, і такі ого. Тобто, можливо, з такими людьми треба спілкуватись, можливо, так треба робити і аналізувати, і швидко приймати якісь рішення. Але сказала, це вже на період після 28 жовтня, поки не приймайте рішення, поки аналізуйте, що взагалі відбувається. І третя карта, дорогі вам мої діви. Четвірка кубків. Треба зробити якийсь відпочинок для того, щоб потім побачити, зробити щось краще. Тут нібито є певне, можливо, присичення, і це класний період для того, щоб, знаєте, як іноді, я кажу, просто очам треба іноді від чогось дати відпочити. Навіть мені іноді, щоб ви розуміли, я настільки багато дивлюсь там в екран телефону, коли працюю, кожен раз у карти, що іноді, ну, ти ж приглядаєшся вічно до цих деталей, очі напружені, іноді треба просто знайти час відпочити. І ви багато вкладали, до речі, я сказала, час нарешті приймати, час, коли хтось може нарешті до вас тут прийти, і ви маєте сказати дякую, дякую за підтримку, дякую, що ти розумієш, що мені треба, бо я багато вкладав або вкладала, і нарешті мені дуже приємно отримувати це у відповідь. Ось.
Тому приймайте. Приймайте і відпочивайте. І на людей уважно дивіться у своєму житті. Ось. Я вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, я була вам корисною, тому цілую вас і до скорих таких самих корисних для вас відео. Па-па!